Перепишемо нашу нерівність в такому вигляді. Логарифм в квадраті десятковий від х мінус три логарифма десяткових від х плюс два більше за нуль. А потім логарифм від х позначимо через t і будемо мати нерівність t в квадраті мінус три t плюс два більше за нуль. Розв'яжемо спочатку рівняння t в квадраті мінус три t плюс два дорівнює нулю. Добуток коренів два, сума три, тому ми маємо корені один і два. Виставляємо їх на числовій осі. Ми маємо розв'язати нерівність. один і два виколи ці точки, нерівність строга. І далі знак даної нерівності справа плюс. Нам треба розв'язки більше за нуль. Це означає, що там, де стоїть знак плюс. От таким чином ми записали, але це, зверніть увагу, це вісь Т. Ми знайшли тільки Т. І відповідь ми не будемо писати у вигляді об'єднані проміжки від мінус нескінченності до одиниці, а потім від двох до плюс нескінченності, а запишемо таким чином. Або Т знаходиться отут, і тому воно менше за один, або Т знаходиться отут, і тому воно більше за два. От така сукупність нерівностей. Тоді замість Т ми підставимо логарифм від х десятковий менше за один і логарифм від х десятковий більше за два. Ось так. Далі приведемо ліву і праву частини до десяткових логарифмів, запишемо. Будемо мати логарифм десятковий від х менше, ніж логарифм десятковий від десяти. І тут логарифм від х більше, ніж логарифм десятковий від ста. Тому, так як основа десять більша за одиницю, знак нерівностей не змінюється, ми запишемо, що х менше десяти або х більше за сто, і до цього обов'язково дописуємо область допустимих значень. У нас х знаходиться під логарифмом, отже, має бути більшим за нуль. Ось така система далі утворюється, тому що умова х більша за нуль обов'язкова для виконання і для першої, і для другої нерівностей. І далі показуємо на осі іксів. Таким чином, х менше десяти, х більше, ніж сто, об'єднання цих двох проміжків є розв'язками нашої такої сукупності. І умова х більше за нуль.
Тобто, якщо записувати відповідь, це буде об'єднання проміжків від нуля до десяти, а потім від ста до плюс нескінченності. У відповідь ми маємо записати найменший цілий розв'язок нашої нерівності. Так як нуль не входить, то наступне ціле число ми записуємо один. Зліва ми маємо суму логарифмів з однією тією самою основою, тому за відповідною властивістю ми можемо записати ось таким чином. А одиницю запишемо як логарифм за основою дев'яносто від дев'яноста. Тобто привели ліву і праву частину до логарифмів з однаковою основою. Так як основа дев'яносто більша за одиницю, то ми знак нерівності не змінюємо, пишемо х мінус десять на х мінус одинадцять менше рівне дев'яносто. І дописуємо область допустимих значень початкової нерівності. Тобто ми пишемо х мінус десять більше нуля, х мінус одинадцять також більше нуля. Ось таку систему нерівностей ми далі маємо розв'язати. Розв'яжемо першу нерівність. Розкриємо дужки. Х у квадраті мінус одинадцять х мінус десять х плюс сто десять переносимо мінус дев'яносто менше рівне нуля. Тобто х у квадраті мінус двадцять один х плюс двадцять менше рівне нуля. Розв'яжемо рівняння х у квадраті мінус двадцять один плюс двадцять дорівнює нулю. Можна робити через дискримінант, разом з тим добуток коренів двадцять, а їх сума двадцять один, тому нам підходять числа один і двадцять. Ми виставимо їх на числовій осі іксів, зафарбовані точки, нерівність у нас не строга. І далі визначаємо знак справа. Для даної цієї нерівності знак буде плюс, а нам потрібен менше рівне нуля, тобто знак мінус. Отже, це буде проміжок від одиниці включно до двадцяти включно. А далі ми маємо ще показати розв'язки даних нерівностей. Це х більше десяти, х більше одинадцяти. Якщо говорити про спільні розв'язки цих двох нерівностей, то вони визначаються нерівністю х більше одинадцяти, більше більшого. Тобто ми одинадцять ставимо і більше заштриховуємо. Таким чином, уже в нас буде проміжок від одинадцяти до двадцяти включно.
У відповідь ми маємо записати кількість цілих розв'язків цієї нерівності. Якщо рахувати цілі, то починати потрібно з дванадцяти, тому що одинадцять не входить в розв'язки. Отже, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Як ми бачимо, ми маємо дев'ять цілих розв'язків. За властивістю ліву частину запишемо в такому вигляді. А далі у нас ми маємо логарифми з однією тією самою основою нуль цілих сім десятих. Ця основа менша від одиниці, тому при переході до виразів під логарифмом ми знак змінюємо і пишемо було менше рівне, отже, більше рівне, отже, менше рівне, ніж тридцять п'ять. І далі дописуємо О Д З по початковій нерівності. Тобто ми пишемо х плюс чотири більше нуля, х плюс шість більше нуля. Ось таку систему нерівностей далі маємо розв'язати. Спочатку першу. Розкриваємо дужки х у квадраті плюс шість х плюс чотири х плюс двадцять чотири мінус тридцять п'ять менше рівне нуля. Тому х у квадраті плюс десять х і далі мінус одинадцять менше рівне нуля. Розв'язуємо рівняння х у квадраті плюс десять х мінус одинадцять дорівнює нулю. І коренями даного рівняння будуть числа мінус одинадцять і один. Їх добуток мінус одинадцять, а сума мінус десять. Виставляємо ці числа на числовій осі іксів. У нас нерівність не строга, тому вони зафарбованими точками визначаються. І далі знак, ось у нас ця нерівність, тому справа буде знак плюс. Менше рівне нуля там, де стоїть знак мінус. Таким чином, це проміжок від мінус одинадцяти включно до одиниці включно. Але розв'язки даної нерівності х більше мінус чотирьох, а тут х більше мінус шести. Спільним буде більше більшого, отже, х більше мінус чотирьох. Тобто мінус чотири, це ось тут десь мінус чотири, І більше за мінус чотири ось таким чином заштрихували. Ну, якби ми показали х більше за мінус шість, то мінус шість було б ось тут, і все рівно три рази от пройшло б на цьому проміжку від мінус чотирьох до одиниці включно. Це і є розв'язок від мінус чотирьох до одиниці включно, розв'язок нашої нерівності. У відповідь ми маємо записати суму всіх цілих розв'язків. Мінус чотири не входить в розв'язки, тому наступне ціле число ось тут це мінус три, потім мінус два, мінус один, нуль і один. один входить в розв'язки нерівності. Мінус один і один – це нуль, тому мінус три і мінус два дають результат мінус п'ять. У відповідь пишемо мінус п'ять.